У кожного народу є свої герої. В Англії – король Артур та Робін Гуд, у Франції – Жанна Дарк, а скандинавські країни пишаються суворими вікінгами. Як думаєш, а хто є таким героєм для України? Звичайно, це козаки. Тож сьогодні ти дізнаєшся, що означає слово «козак», що таке Запорозька Січ і як козаки силою вибороли власну державу. На прикордонні між землями Великого князівства Литовського та територіями Кримського ханства простягалося Дике поле. Так називали великі, майже незаселені землі, що були умовною межею між християнським та мусульманським світом. Саме там почали селитися люди, яких називали козаками. Вони стримували набіги турків і татар. Слово «козак» має тюркське походження і цікаве значення – вільна озброєна людина. У вільний від набігів час козаки не сиділи без діла. Вони займалися господарством. Наприклад, обробляли землю, засівали пусті степи, вирощували худобу, розводили бджіл, рибалили та займалися ремеслами. А щоб краще захищати свої позиції, козаки будували укріплення зі зрубаних та засічених дерев'яних паль. Таке місце оборони мало назву Січ, що походила від слова «сікти». Будували їх переважно за дніпровськими порогами. Пороги – кам'яниста або скеляста ділянка в річищі водотоку річки. Так, тому Січ – запорозька, а козаки – запорожці. Першою вважається Січ на острові Хортиця. Її заснував князь Дмитро Вишневецький 1556 року. Його ще називали так – славетний козак Байда. Запорозька Січ – це не просто укріплення або місце, де жили козаки. Це військово-політична організація зі своїми правилами, законами і традиціями. Тому Запорозьку Січ ще називають Козацькою республікою. Республіка – це форма правління, де верховна влада належить народу і його обраним представникам. Чи знаєш ти, який вигляд мала Січ та яким було її управління? Запорозьку Січ оточували високі вали з палісадом і дерев'яними зрубами. На них козаки розміщували гармати. Між валами була широка площа, посеред якої зводили церкву Покрови Пресвятої Богородиці. Її вважали заступницею козацтва.
На краю площі стояли курені, так називали і військові загони, і помешкання, де жили козаки. Слово «курінь» походить від слова «курити», тобто диміти. Загалом було 38 куренів. Усі вони мали різні назви, які здебільшого походили від імені отаманів-засновників або ж від міст, де раніше жили козаки, які вперше склали курінь, наприклад, Канівський, Переяславський та інші. Окрім куренів, на Січі була ще військова канцелярія, там проживав писар і зберігали різні документи, військова скарбниця, де були всі гроші та клейноди, і пушкарні, де зберігали гармати та порох. Окремий будинок мав кошовий отаман, так називали найголовнішу людину на Січі. Він керував не один, а за допомогою інших виборних урядовців – писаря, судді, осавула та інших. Вибори проводили щорічно, зазвичай за допомогою Великої козацької ради, яка відбувалася під час православного свята Покрови у жовтні. Однак під час війни або інших надзвичайних обставин раду та вибори могли скликати і позачергово. Особливу роль у житті козацтва відігравали козацькі клейноди, відзнаки і атрибути влади козацької старшини. До клейнодів традиційно належала булава, символ гетьманської влади, корогва, бойовий прапор, бунчук, штандарт полководця, пірнач, різновид булави, що мала металеву головку з гострими виступами та була символом старшинської влади, та литаври, ударний музичний інструмент, засіб зв'язку між козацькими загонами. Запорозька Січ – унікальне явище в історії, адже ця структура існувала без підтримки держави, а часто і проти її волі. А козаки часто були ще тим головним болем для короля Речі Посполитої. Тільки уяви, ти довго і нудно домовляєшся про мир із турецьким султаном, і от нарешті ви підписуєте договір, але твої піддані козаки сідають у свої човни, чайки, і без дозволу нападають на турецькі порти, щоби пограбувати їх та звільнити невільників. Найвідоміші морські походи козаків пов'язані з іменем гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Гетьманами козаки називали командувачів козацького війська в походах. Але коли починалася війна, козаки одразу ставали улюбленцями короля, бо про їхню військову майстерність у Європі ходили легенди. Саме козаки на чолі із Сагайдачним двічі рятували Річ Посполиту. Спершу, коли Сагайдачний узяв в облогу Москву, а вдруге – під час Хотинської війни. Тоді козаки відіграли вирішальну роль у перемозі над Османською імперією.
Але не тільки війнами прославилися козаки. Їм вдалося створити і власну державу. Знаєш, яку назву мала і завдяки кому вона з'явилася? Козацька держава називалася Гетьманщиною або Військом Запорозьким. А з'явилася вона під час найбільшого козацького повстання в Речі Посполитій, яке очолив Богдан Хмельницький. Тяжко жилося українському народу в Речі Посполитій. Православні церкви та школи закривали, українців усували від участі в управлінні своїми територіями, а селян змушували важко працювати на панів. Тому народ взявся до зброї, і після кількох успішних битв владі довелося визнати Гетьманщину державою, а Богдана Хмельницького – гетьманом. За державним устроєм військо Запорозьке було республікою, якою керували виборні посадовці чи органи влади. Важливі питання обговорювали на старшинській раді, до якої входили гетьман, генеральна старшина, полковники, представники міст і духовництва. Її очолював гетьман як глава держави. Він також був найвищим суддею та головнокомандувачем військ. Землі держави ділили на 16 полків. У них були свої ради, а полковник мав схожі до гетьманських повноваження, але лише в межах своєї території. Полковника обирали голосуванням, також його міг призначити гетьман, якщо козаки не мали заперечень проти кандидатури. Столицею війська Запорозького було місто Чигирин. Там зосереджувалися вищі органи влади та скарбниця. Запам'ятай, перші козаки селилися в дикому полі, де вони стримували набіги турків і татар. Слово «козак» має тюркське походження і має цікаве значення – вільна озброєна людина. Щоб краще захищати свої позиції, козаки селилися за дніпровськими порогами і будували укріплення зі зрубаних та засічених дерев. Такі оборонні споруди мали назву «Січ». Запорозька Січ – укріплений осередок козацтва, розташований за порогами Дніпра. Мали козаки і власну державу, що постала внаслідок козацького повстання під проводом Богдана Хмельницького, який і став її першим гетьманом. Козацька епоха – найгероїчніша сторінка в історії становлення української держави. Вона і зараз продовжує надихати наш народ. Але про це вже в наступних відео.